В гріхах цього світу блукала вона, так довго блудила, що дикою стала, опіка і ласка чужа їй була. А там недалеко паслася отара, доглянута, сита, весела завжди. Господь був їй пастир, її пильнував він, щоб часом не вкрав вовк котроїсь із них. Овечки з отари його голос знали, на поклик його завжди радо ішли. Почула той голос та бідна овечка, що десь там блукала одна в самоті. Почула і стала до голосу того із хащів отих пробиратися йти. Як вийшла із хащів, ович, овечки не видно, вся шерсть у овечки одні реп'яхи. Побачив овечку цю пастир старанний, що вівців своїх пильнував, її він очистив до себе в кошару, до вівців своїх приєднав. Овечка боїться, тих вівців не знає, до пастира завжди біжить, бо знає, що пастир буде пильнувати, не дасть він же більш їй заблудить. Я дякую щиро тобі, любий пастир, говорить сьогодні спасенна вівця, повіки я буду тобі за це вдячна, якби не твій голос, пропала би я. О, як ще багато овець тих блукає у хащах, у тернах, усі в реп'яхах, і пастира голос вони чують часто, не хочуть до нього прийти, щоби спас. Заблудлі овечки, я вас нині прошу на поклик Господній, бо він пастир наш, він ніжно усіх вас до себе пригорне, бо він пастир добрий і любить всіх нас.